Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо ділення на кругле число. Ви вже набули досвіду позатабличного множення та ділення. Вмієте множити та ділити двоцифрове та трицифрове числа на одноцифрове, множити ділити кругле число на одноцифрове, ділити кругле число на кругле. Проте не з усіма можливими випадками ділення ви познайомилися. Сьогодні на уроці вас чекає робота зі складнішими випадками ділення круглого на кругле. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь сімдесят вісім розділити на вісім. І буде дев'ять, остача шість. Отже, записав, будь ласка, сімнадцяте квітня. Класна робота. І записали дев'ять, остача шість. Так, отже, знайдіть значення часток двома способами. Ми з вами проговоримо, а будемо обчислювати саме таким способом, який нам найзручніше. сімсот двадцять поділити на шість. Ми розкладаємо на шістсот і сто двадцять. шістсот поділити на шість – сто, сто двадцять на шість – двадцять, сто плюс двадцять – сто двадцять. Тут ми можемо з вами укрупнити. сімсот двадцять – це сімдесят два десятки, поділили на шість, отримали дванадцять десятків, отже сто двадцять. вісімсот сорок ділимо на чотири, розкладаємо на вісімсот і сорок. вісімсот на чотири – двісті, сорок на чотири – десять, двісті десять. А тут ми бачимо, ми з вами це вісімдесят чотири десятки на чотири, двадцять один десяток і буде відповідно двісті десять. Запишіть, будь ласка, номер один. Так, ну і перший приклад. вісімсот сорок поділили на чотири. Як ми розкладаємо вісімсот сорок? На вісімсот і сорок. І поділили на чотири. вісімсот на чотири – двісті, сорок на чотири – десять, двісті плюс десять – двісті десять. сімсот п'ятдесят ділимо на п'ять. сімсот п'ятдесят розкладаємо на п'ятсот і двісті п'ятдесят. І поділили на п'ять. п'ятсот поділили на п'ять – сто, двісті п'ятдесят поділили на п'ять – п'ятдесят, сто п'ятдесят. дев'ятсот десять ділимо на сім.
Що ми розкладаємо на сімсот і двісті десять. сімсот поділили на сім – сто. двісті десять поділили на сім – тридцять. сто плюс тридцять – сто тридцять. дев'ятсот дев'яносто ділимо на три. дев'ятсот дев'яносто розкладаємо на дев'ятсот і дев'яносто. І поділили на три. дев'ятсот ділимо на три – триста. тридцять на три. Ой, дев'яносто на три – тридцять. триста плюс тридцять – триста тридцять. вісімсот сорок ділимо на шість. Так, вісімсот сорок ми розкладаємо на шістсот і двісті сорок. І поділили на шість. шістсот ділимо на шість. сто. двісті сорок ділимо на шість. сорок. сто плюс сорок – сто сорок. п'ятсот двадцять поділили на два. Розкладаємо на чотириста і сто двадцять. чотириста поділили на два. двісті. сто двадцять поділили на два. шістдесят. двісті плюс шістдесят. двісті шістдесят. Так, з першим завданням ми впоралися. Так, тепер подивіться, будь ласка, на наші приклади. Бачимо, у нас тут зміна тільки в нуликах, тобто або додається, ну, тобто спочатку ми додали в нашому ділено, потім ще й додали нулик в дільник. сорок два поділено на два – це двадцять один. чотириста двадцять поділено на два – це двісті десять, а чотириста двадцять поділити на двадцять – знову двадцять один. Тобто, якщо в нас один нулик, він переноситься, а якщо два нулики, то ми їх скорочуємо. І у відповідь вже у нас нулик не пишеться. дев'яносто шість поділено на шість – це шістнадцять, дев'ятсот шістдесят поділено на шість – це сто шістдесят, дев'ятсот шістдесят поділено на шістдесят – знову шістнадцять. дев'яносто два поділено на чотири – двадцять три, дев'ятсот двадцять поділено на чотири – двісті тридцять, дев'ятсот двадцять поділено на сорок – двадцять три. сімдесят вісім поділено на три – це у нас двадцять шість, сімсот вісімдесят поділено на три – це двісті шістдесят, сімсот вісімдесят поділили на тридцять – знову двадцять шість.
Так, номер три. Нам потрібно з вами порахувати. чотириста п'ятдесят поділили на тридцять. Це потрібно скоротили сорок п'ять поділити на три. Це тридцять, п'ятнадцять. тридцять на три – десять, п'ятнадцять на три – п'ять і разом п'ятнадцять. сімсот двадцять поділили на двадцять. Скоротили. сімдесят два поділити на два. Так. шістдесят і дванадцять. шістдесят поділили на два – тридцять, дванадцять – шість і разом тридцять шість. п'ятсот шістдесят ділимо на сорок. п'ятдесят шість розкладаємо на сорок і шістнадцять. сорок поділили на чотири – десять, шістнадцять на чотири – чотири, разом чотирнадцять. дев'ятсот дев'яносто ділимо на дев'ять. Прибираємо нулик, дев'яносто дев'ять поділити на дев'ять – одинадцять і повертаємо нулик сто десять. вісімсот п'ятдесят поділили на п'ятдесят. Прибираємо нулики, вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Це у нас п'ятдесят і тридцять п'ять. п'ятдесят поділили на п'ять – десять, тридцять п'ять поділили на п'ять – сім і разом сімнадцять. сімсот двадцять поділити на тридцять. Прибираємо нулики. сімдесят два поділити на три. шістдесят і дванадцять. шістдесят поділити на три – двадцять, дванадцять поділити на три – чотири і разом двадцять чотири. п'ятсот сорок поділити на тридцять. Прибираємо нулики. п'ятдесят чотири поділити на три. Буде тридцять і двадцять чотири. тридцять поділити на три – десять, двадцять чотири на три – вісім, разом вісімнадцять. сімсот вісімдесят ділимо на шістдесят. Прибрали нулики. сімдесят вісім поділити на шість. сімдесят вісім розкладаємо на шістдесят і вісімнадцять. шістдесят поділити на шість – десять. вісімнадцять поділити на шість – три. десять плюс три – тринадцять. дев'ятсот шістдесят ділимо на чотири. Прибрали нулик. Це вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на чотири – двадцять. І шістнадцять поділити на чотири – чотири. І разом додали нулик двісті сорок. Тут бачимо так само, але прибираємо, це буде двадцять чотири. триста шістдесят ділимо на три. тридцять на три – десять, шість на три – два і разом дванадцять. дев'ятсот двадцять поділити на чотири, на вісімдесят і дванадцять. вісімдесят на чотири – двадцять, дванадцять на чотири – три і повертаємо нулик двісті тридцять. Якщо вам ще потрібен час, ви зупиняєте. Ні, то ми з вами йдемо далі.
Перепілці на добу потрібно двадцять сім грамів корму. Скільки грамів корму потрібно трьом таким перепілкам? Отже, одна перепілка, один день двадцять сім грамів. Три перепілки, п'ять днів, невідомо. Що ми робимо? двадцять сім множимо на три і отримаємо вісімдесят один грамів. Це потрібно трьом перепілкам на один день. Далі ми з вами множимо на п'ять, отримаємо чотириста п'ять грамів. Корму потрібно трьом перепілкам на п'ять днів. Об'єднуємо і, відповідно, чотириста п'ять грамів корму потрібно трьом перепілкам на п'ять днів. Тепер записали, будь ласка, номер чотири в дужках два. Прослухайте цю задачу. Трьом перепілкам на п'ять днів потрібно чотириста п'ять грамів корму. Яка добова норма корму для однієї перепілки? Отже, запишемо з вами три перепілки, п'ять днів, чотириста п'ять грамів. Одна перепілка один день, не знаю. Що ми можемо? Ми можемо чотириста п'ять поділити на п'ять. І буде чотириста на п'ять – вісімдесят, п'ять на п'ять – один і разом вісімдесят один. Або можемо поділити на три і будемо сто тридцять п'ять грамів. Отже, чотириста п'ять поділити на три дорівнює сто тридцять п'ять грамів, одна перепілка на п'ять днів. Тепер що ми робимо? Ми повинні сто тридцять п'ять поділити на п'ять. Так, розкладаємо на сто два, на сто, можна і тридцять п'ять. сто поділити на п'ять. двадцять, тридцять п'ять поділити на п'ять – сім і разом двадцять сім грамів. Тепер що ми з вами об'єднуємо? Тобто чотириста п'ять поділили на три і поділили на п'ять, дорівнює двадцять сім грамів. Відповідь двадцять сім грамів – добова норма корму для однієї перепілки. Отже, з якими випадками ділення ви сьогодні ознайомились, як можна міркувати при діленні, що є основою, що було вам складно, що зрозуміло. Так, сьогодні ми з вами працюємо з три тисячі завданнями, домашнє завдання, сторіночка сорок третя, перший стовпчик. Впевнена, ви з ним впораєтеся на відмінно. Всього найкращого та до побачення!